Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Мене звати Ірина Моргун. У травні я була на сході України і познайомилася з бійцем сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України Русланом на позивний «Звіробій». Коли ми записували інтерв'ю, він розповів, що те, що його тримає на війні і складає докупи, це родина, сім'я та молитва.
Побудь, мій Боже, отут зі мною, посеред світу, посеред болю, храни від смерті, від кулі вражої. Будь мені, Боже, вартою стражею, я тіло й душу тобі офірую. Побудь, мій Боже, зі мною, вірую.
І сьогодні я вас хочу познайомити з авторкою цієї молитви, яка вже стала народною. Це письменниця, це поетка, дружина капелана, мама військовослужбовців Дзвінка Торохтушко. Коли ви зрозуміли, що текст, який ви написали, став таким популярним, що його на шевронах карбують, його пишуть на наплічниках військовослужбовці, його друкують на листівках, його вчать на пам'ять.
Була осінь чотирнадцятого року, після трагічних подій Іловайська, де друзі мої загинули. І якраз точилися бої в Пісках, оці всі обстріли церкви, де чоловік служив службу і хлопці молилися там. Так от народилося оце «Побудь мій Боже», далі воно на підсвідомості дописалося. Чесно, я навіть не обдумувала ці слова, я переживала: Господи, збережи і спаси тих, хто там от зараз у тих Пісках на Донеччині. І я його виставила на Фейсбук і забула. Про те, що цей віршик чогось вартий, я довідалася, коли його вкрали. І це було дуже цинічно. Мене це не просто обурило, мене зачепило, тому що його надрукували в газеті «Українське слово», і Нахаба там так чемно підписався, що він автор. Ну, одним словом, я йому зробила вирвані роки на Фейсбуці. Потім він помандрував в люди, і так, це народний вірш. Мене це з одного боку дуже тішить і радує, з іншого, ну, це відповідальність.
Коли ваші діти пішли на війну, що ви відчули в той момент?
Я не можу цю суміш описати, тому що, ну, Іванко він взагалі не повідомляв, що він кудись збирається. Так, от ми вчора він прийшов з дітками, ми погралися, а потім він телефонує мені і каже, а я в Великомихайлівці на базі правого сектору. Це був березень шістнадцятого року. І Мар'ян тут же ж, а я теж, а я піду. Кажу, давай ти довчишся, ну, ну якось. Ну не настільки гостра зараз ця ситуація із бойовими діями. Мар'ян дотягнув до свого дня народження, і ми провели котика нашого на потяг, і він поїхав на війну.
Ваш чоловік обрав капеланство. Як це було?
Спокійно, спокійно, тому що коли я в дев'яностому виходила за нього заміж, то я Чітко, чітко розуміла, за кого я виходжу заміж. Поїхавши туди за призначенням церкви, в щойно створену громаду з п'яти людей, троє з яких прийшли просто за компанію, але це були наші репресовані дисиденти, наші дуже, дуже хороші, дуже патріотичні, класні люди. І ось так з'явилася там греко-католицька парафія, потім у Дніпрі, в Кривому Розі, і в Запоріжжі. Тобто я його вдома не бачила. І попри церковну діяльність, ну, якось у нас з'явився Ярош із хлопцями. Та Богу дякувати, що з'явився, бо якби не ці хлопці, нас би там прибили, спалили, я не знаю. Московський патріархат дуже сильно опозиційно був налаштований і всякі нехороші речі виробляв. Тим не менше, те, що він піде на війну, це було однозначно.
Де зараз отець Петро проводить служіння?
На Харківщині, в Богодухові.
Зараз ваш син приїхав на кілька днів, так? Він у Тернополі має коротку відпустку. Як проводить цей час? Про що ви говорите?
Не про війну. Не про війну. Він це оголошує з порога. Війну він залишає отам, в наплічнику, в кладовочці, а ми намагаємося якось, ну, скажімо так, імітувати відносно мирне родинне життя.
Ви сьогодні маєте такий цікавий <laughs> напис «Тримаємо кукуху» на своїй кофті. Чому саме такі речі?
У мене просто є хороші друзі, ну, ми взагалі так живемо якимось таким колом добра, так? Ми дбаємо одне про одного. І один зі способів дбання – ми на дні народження даруємо людині те, що їй подобається. На день народження мені друзі дарують отакі от мотиваційні речі. З ними бувають всякі різні курйози. Я ось зараз на Фейсбуці собі рубрику зробила поміж крапельками, тому що іноді, поспішаючи, я можу натягнути не ту футболку. Та от недавно було, з Херсонщини хлопці телефонують і: пані Люба, будь ласка, там сходіть до церкви, дайте на службу, у нас криза, у нас нам дуже важко. Ну і Любка що? Любка вилітає з квартири, біжить до церкви, а там якраз починається ранкове богослужіння, жіночки вже вишикувалися, всі такі стоять, побожні, красиві, все як має бути. Тут я заходжу теж тихенько, так акуратненько, пишу ті записочки з іменами хлопців, кладу там якихось кілька гривень, іду, подаю священнику. А жінки на мене отак, так хижо дивляться. Одна стоїть, хреститься. Я думаю, господи, що це таке? Я що, розпатлана, голова не мита? Ну, отець Іван дивиться на мене і теж каже: Люба,
А там що написано?
відьми не старіють.
Левову частку свого часу ви приділяєте волонтерській справі. Пригадайте, будь ласка, коли ви це почали робити, як змінюється шлях волонтера, як змінюється суспільне ставлення до волонтерів за цей час?
Люди сприймають по-різному. Хтось думає, що ви на сьогодні можете отак от запросто машину дістати. Та? Ну, на машину треба місяців три збирати гроші, копійка до копійки.
сімнадцять книжок ви вже маєте у своєму доробку. Тут є одна із книжок, яка присвячена загиблому оборонцю України, Світлячок-охоронець. На цій книжці повиростали мої діти, і я знаю, що багато дітей також читало цю книжку про війну в Україні за часів АТО, дізнавалися саме з цієї книжки. Розкажіть її історію.
Дуже прикро, тому що вона справді присвячена нашому другу Світляку. І вона от саме про такого світлячка, яким був Андрій Дрьомін. Так, вона обійшла півсвіту. Це, це дуже великі втрати. Ми втрачаємо справді найкращих. Найкращих, найрідніших, найближчих. Це дуже важко.
Чи змінилися теми ваших видань з часом повномасштабного вторгнення?
Це все живі історії взагалі-то, абсолютно всі живі історії. Сісти і придумати щось, та, от я сьогодні сяду і напишу оповідання, та нічого ти не напишеш. Хтось може і напише, та, я не можу. Але якщо я почула цікаву історію, то так, я встану з запухшими від безсоння очима, але я це зроблю.
Тобто вас надихають, власне, живі історії, так, які ви чуєте. Це не вигадане вами, а вже народжене з того, що ви десь почули або дізналися.
Так з'явився роман «Масік».
Масік – це позивний вашого сина, так?
Так.
Для письменника, для поета важливо спілкуватися з аудиторією, зі своїми читачами. До війни таких фестивалів книжкових, подій тематичних було значно більше. Як зараз компенсуєте оцю потребу?
Війна породила попит на україномовну літературу. І, відповідно, війна стимулювала те, що держава нарешті зробила певні кроки. Російська книжка в нас фактично під забороною. Люди почали читати українське, люди відкрили для себе, я відкрила для себе, скільки в нас є талановитих українських авторів, які, будьмо відвертими, якби не війна, вони би ніколи не надрукувались. Просто ніколи. Ну, бо це було нереально. Війна породила нові видавництва. Ну, ось я друкуюся, е, останні дві книжки мої, так, е, вони видані в Білці. І коли ми приїжджаємо на літературні форуми якісь, е, я бачу, як люди обступають наш стенд, я бачу, як вони відкривають для себе. Вони питаються от нас, а цей автор хто, а цей хто? Білка – це видавництво військової, воєнної літератури. В нас друкуються Гліб Бабич, Вася Паламарчук, Це наші загиблі герої. Війна забирає от таких, яких берегти треба.
Сьогодні ми з вами знаходимося у Кременці, і це місце для вас особливе, як місцева і корінна. Розкажіть про його особливості.
Тут є оцей дух освіти, він відчувається десь отак просто в повітрі. Він відчувається якимось от такими, ну, здавалося би, просто от підійшла, поговорила з викладачами, але ну, вони класні викладачі, вони професіонали тут. Кременець завжди збирав хороших людей, Кременець завжди був освітянським містом. І я тішуся, що є академія, я тішуся, що є коледж. Зараз я піду ще в свою рідну школу.
Читала, що ви були збитошною ученицею, такою доволі нечемною дівчиною, активною, але за вами, як кажуть, золоті верби росли.
Були збитошними, дуже збитошними, але адекватно збитошними.
Власне, десь тут у Кременці, у цих стінах і з'явився псевдонім, так, Дзвінка Торохтушко.
Дзвінкою мене хотів назвати тато. Торохтушка, ну, Торохтушка це з'явилося вже тут, в стінах першої школи. У мене е, був такий найкращий в світі друг, завуч нашої школи Володимир Михайлович Мазурчук. Напевно, перша доросла людина, яка от просто дозволила мені бути собою, підказувала, давала поради, як писати, що читати. Він давав читати абсолютно заборонені на той час Хвильового, Плужника, Осьмачку. Така в нас довіра була. Тобто він мені довіряв. Він знав, що я не, не спалю контору, що називається. Але я завжди ходила за ним на перервах по школі, отак от хвостиком, я: Володимир Михайлович, а скажіть, будь ласка, а то, а сьо, а третє, десяте. Він казав: боже, торохтушка.
В дитинстві у вас книжок було небагато, так, у вашій сім'ї. Це була Біблія, псалтир і перекидний календар на стіні, і, власне, один він тільки оновлювався, так, у цій невеличкій бібліотеці. Яке зараз у вас ставлення до книжок?
Зараз у мене ставлення таке, що у мене вдома трішки пахне, як в цьому приміщенні, і я починаю ділитися.
Не вміщається вже, так.
Місця, місця не вистачає. Та, як каже моя Ляна, мама, давай заведемо шафу для одягу. І я вирішила лишити тільки ті книжки, до яких я повертаюся часто. Ну і подаровані з автографами, звичайно, цих я вже не дам.
Якщо озирнутися назад на ваш життєвий шлях, чи є щось, що б ви змінили?
Я не істерю з приводу помилок, я розумію, що не всі їх можна виправити.
А те, що стосується майбутнього, яким ви його бачите для себе, для своєї родини і для всієї України?
Майбутнє залежить від того, що ми робимо сьогодні. Так? Ну, вчора вже немає, завтра ще немає. Є от сьогоднішній день, я намагаюся жити проблемами, питаннями цього дня. Так само його радощами.
Дякую вам за розмову.
Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із матір'ю військовослужбовців, дружиною капелана, поеткою та письменницею Дзвінкою Торохтушко.